2700 дітей пішли до першого класу у Житомирі. Яким було 1 вересня для дітей?
Ой, тривога! Спокійно.
1 вересня випустили нові поштові марки із псом Патроном.
Тираж цієї марки буде мільйон аркушів. Аркуш складається з 8 марок.
У Житомирській школі облаштували укриття музей.
І це, знаєте, буде такий екскурс в історію, в живу історію нашого краю.
Під час уроку лунає сигнал повітряної тривоги. Що треба робити? Такою була тема уроку знань для учнів першого класу однієї зі шкіл міста.
А ми нашу славну Україну. Гей, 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 веселимо! Ой, тривога! Спокійно. Построїлись. Так, потягом, потягом.
У формі гри, тримаючись один за одного, коридором школи діти у супроводі вчительки евакуювалися до тимчасового укриття.
Молодці! Ви в мене молодці, справились. Ми перший раз. Це експромтом, але до укриття ми дісталися за 1,5 хвилини.
Дістатися до укриття якнайшвидше – це одне з правил евакуації. Ще обов'язково мати при собі тривожний рюкзак з найнеобхіднішими речами. І головне, як розповіла вчителька першого Б-класу Аліна Мельниченко,
Основне не хвилюватися. Якщо у мене не буде тривоги, то ясно, ця не тривога передасться для дітей. Бо як ти розгубишся, то, звичайно, і діти будуть на тебе дивитися і будуть же ж повторювати.
Сирени, ну, я боюся, але коли я в укритті, я чувствую, що мені безпечно.
Ми зробили все можливе, щоб наші діти навіть такий складний, страшний час відчували себе захищеними. Підготовлені тимчасові укриття.
Одне для перших четвертих класів, інше для п'ятих 11 класів.
Проведено навчання з батьками та дітьми. На сьогоднішній день у нас 793 дитини навчається, очно 356 – це офлайн навчання.
Сьогодні подібний урок ви побачили в першому класі. Такі уроки будуть проводитися з усіма учнями, які вийшли на офлайн і онлайн навчання, тому що я надіюсь, що і вірю в те, що незабаром офлайн навчання відновиться в всіх школах І міста Житомира, і всієї України.
Відсьогодні у Житомирі на офлайн навчання вийшли 42% учнів.
Відсотки всіх кількості наших дітей, а це 13 тисяч майже 150 дітей. Сьогодні приступило до очного навчання на базі 27 шкіл. 6 шкіл, які у нас не мають укриття і які не могли знайти поряд для того, щоб можна було би забезпечити безпеку, базуються на інших школах, але це все нормально, вони всі уживаються. І в даному такому підході, що всім буде, хто бажаючим, буде де навчатися.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
Так, давайте подивимося, як наші любі матусі змогли вам організувати тривожну валізку. Отже, я впевнена, що там у вас є водичка, є, дітки?
У рюкзак безпеки поклали і улюблені іграшки. У когось це пес Патрон, у когось ведмедик Сніжинка. Анна Бугайова замість улюбленої іграшки до рюкзака безпеки поклала новий блокнот і ручку. Дівчинка каже, що іграшку ще принесе, а після тривалої перерви у навчанні скучила за письмом та малюванням.
У мене є маски на всякий случай. Печиво, влажні серветки, пластир, якщо я десь там вдарилася або щось поцарапала. І отакі от прості салфетки. І воду.
Два рюкзаки взяли з собою до школи учні, батьки яких вирішили, що діти навчатимуться офлайн. Рюкзак безпеки, де складені основні предмети для перебування в укритті, відтепер є необхідністю.
Ми організували зустріч ще на канікулах. Ті дітки, які обрали очну форму навчання, ми з ними потренувалися, відпрацювали алгоритм, як ми будемо діяти у разі повітряної тривоги. І тепер дітки вже добре і чітко знають, що у них має бути кожного дня із собою рюкзачок безпеки присутній і бейджик з даними про них.
Чим наповнювати рюкзак безпеки можна прочитати і побачити у інформаційних буклетах, що розробили вчителі разом із батьками, каже директорка школи Яніна Глінчевська.
Туди включили, ну, наприклад, і ліхтарик, тому що сьогодні, до речі, запитали батьки, які ходили в укриття, а якщо не буде світло? У нас є запас ліхтариків, але якщо у дитини буде ліхтарик, це буде непогано.
Десь сухе печиво, водичка, незважаючи на те, що ми теж запаслись водичкою, але вона обов'язково повинна бути. Якийсь невеличкий одяг для переодягання, саме, може, курточка чи спортивний костюм. Але хочу сказати, що у нас в укритті, згідно з нашою розробленою брошуркою, є буквально все.
Обов'язково в тій валізці повинні бути телефон, лежати в валізці. Не на парті, не в кармані, а в тій валізці повинен бути. Ну, ми рекомендуємо, щоб ще була підзарядка, знаєте, так. Да, повинен бути обов'язково. Чому? Ми ж розуміємо, що все може бути, і його треба підзарядити. Також, що можливо ще в цій валізці, також ми теж рекомендуємо, щоб там було обов'язково вкладена листочок, невеличкі такі паспортні дані, ім'я по батькові дитини, в якому вона класі, з якої школи, обов'язково один, а можна два батьки, телефони, які можна також перетелефонувати.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
У Житомирі попрощались із 49-річним військовим Віктором Калькою. До початку вторгнення Росії на територію України загиблий не був кадровим військовим, а працював на цивільних посадах у Житомирі. У перші дні вторгнення він добровольцем пішов служити.
Друг сім'ї це наш був, хороша була людина, чудова просто людина. Дуже шкода, що він загинув на такій страшенній війні. Ми йому дуже вдячні, ми йому великий уклін за наших дітей. Пішов добровольцем. Почалась війна, і сказав, одразу пішов. Шкода.
Служив Віктор Калька у одному із окремих підрозділів спеціального призначення Збройних сил України, укомплектованому переважно такими ж добровольцями, як і Віктор. Загинув чоловік 27 серпня, захищаючи один із населених пунктів на Херсонщині.
Про Віктора можна одне сказати. Ми з першого дня разом були. І про нього можна сказати, що людину можна знати все життя і її до кінця не пізнати. А Віктор це був дуже життєрадісна людина. Завжди приходив на допомогу. Людина, яка прийде завжди на допомогу. І він ніколи не хитрив, він не ховався від виконання свого обов'язку.
У загиблого залишились батьки, брат та сестра.
Сьогодні, 1 вересня, відбулося погашення поштової марки. Це вже шоста випущена марка з початку повномасштабної війни.
Тираж цієї марки буде мільйон аркушів. Аркуш складається з 8 марок. Вартість одної марки 31 гривня, номінал 23 гривні, 8 гривень – це буде благодійний внесок на придбання майбутньому машин для розмінування територій. Тираж, як я вже сказав, мільйон, тому буде обмежений продаж в одні руки аркушів в розмірі 5 штук.
Поштову марку «Пес Патрон» Укрпошта випустила у партнерстві із Державною службою України із надзвичайних ситуацій. Кожний, хто купує марку, стає учасником благодійного проекту.
Якогось одного художника немає в тому, тому вона була випущена як перша благодійна марка Укрпошти. Кожна марка, якщо ви звернете увагу на аркуш, вона підписана, там пес Патрон допомагає, мріє, допомагає аграріям, допомагає морю і все остальне. Також дві фотографії з песом Патроном. Також до нього випущено картки, випущені конверти формату С5, це половинка 4, це шостого стандартного конверта. Зараз ще один.
Отак.
Засвідчуємо спецпогашення, проведене в Житомирській дирекції.
Це вже в шосте ми з вами гасимо марку. Тому чому саме 1 вересня, якщо чесно, я не знаю, але сподіваюся, що запам'ятається і дата погашення марки, і сама подія, яку ми сьогодні робили, а особливо такий знаменитий вже на весь світ пес Патрон, всім жителям не тільки України, а всього світу.
Люди купують марку по декілька комплектів для дітей, рідних та близьких, які зараз воюють на фронті.
Ті події, які відбуваються зараз в Україні, це жахливо, але ми маємо можливість мати таку пам'ять у вигляді марок, у вигляді конвертів про ці жахливі події.
Я волонтер міста Житомира, і мене попросили наші хлопці, які зараз служать і захищають нашу країну. Тому я хочу зробити для них два набори. У нас є два хлопці, які збирають, які є філателістами, і придбала сьогодні ці марки для того, щоб зробити їм подарунок.
Цю поштову марку від сьогодні будуть реалізовувати у всіх відділеннях Укрпошти. Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
До 1 вересня в одній з житомирських шкіл з двох складських підвальних приміщень, де зберігалися старі меблі, вчителі облаштували укриття для безпеки дітей. Ідея розмалювати перше новостворене укриття належить виховательці першого класу Світлані Максименко. Жінка говорить, що пропозицію підтримали її колеги.
Так як ми більшість із українського села, і я хочу, і так як батьки надихали нас, звичайно, і вселяли в наших душах патріотизм і гідним бути українцем, так і ми сьогодні хочемо нашим діткам донести те, що наша Україна, наше українське село – це найчудовіше і найпрекрасніше місце.
Вчитель трудових технологій Олег Земнухов у другому приміщенні сам зробив ремонт і заповнив його старовинними речами домашнього вжитку. Чоловік каже, під час повітряної тривоги він буде розповідати дітям про життя і побутові речі наших предків.
Для того, щоб було цікавіше учням знаходитись тут під час тривог, виникла ідея якісь старовинні речі, які б підкреслили епоху цього будинку, тому що 200 років будинку, тому, знаєте, щоб діти Дивлячись на ці стіни, вони ще й таки відчули подих тої давнини, того способу життя, який був на нашій території. І це, знаєте, буде такий екскурс в історію, в живу історію нашого краю.
Оскільки ми працюємо з дітками з особливими освітніми потребами, і, звичайно, ми намагалися зробити, щоб простір, який був визначений комісією з обстеження будівель як укриття, він мав привабливий і мотивуючий стан. Тому наші педагоги дуже постаралися для того, щоб кожне приміщення воно мало свій характер, і коли діти в ньому будуть перебувати, щоб вони забували, що навколо відбувається, і щоб вони могли продовжувати своє навчання, навіть перебуваючи в укритті.
Директорка школи Світлана Лесик зазначила, що з цих двох укриттів після закінчення війни буде створений музей «Українська світлиця» та музей етнографії. Анжеліка Нестерчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
2 вересня у Житомирі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря від 7 градусів уночі до 19 удень. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від плюс 8 уночі до 19 удень. У Коростені буде ясно без опадів. Температура повітря протягом доби від 7 до 19 градусів. У Малині очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура від 8 до 19 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно. Температура повітря від 6 уночі до плюс 19 удень. У Олевську очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура від 6 до 18 градусів.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт! Патрон знову з вами. Я просто обожнюю їздити на місця виклику на передньому сидінні авто. Але в таких поїздках є теж небезпека. І про те, як рухатись на авто безпечно, я сьогодні вам і розкажу. По-перше, не плануйте свій маршрут тими дорогами, які ми ще не перевірили. Іншими словами, не будьте першопрохідцями, ця справа покладена на нас. По-друге, намагайтесь рухатись по сліду іншого транспортного засобу. Будьте обережні, помітивши залишений або підірваний транспортний засіб на дорозі або узбіччі. Обережно обійдіть або об'їдьте перешкоду якомога далі від неї, адже навколо неї також можуть бути нерозірвані міни. І навіть якщо дуже притисло, я зараз про природні потреби, потерпіть, але не сходьте з дороги на узбіччя, щоби задовольнити свій організм. Адже навіть якщо сама дорога розмінована, узбіччя може бути небезпечним.
Якщо рухаєтесь колоною, тримайте дистанцію у 10-20 метрів. Якщо ж ви помітили міну чи інший вибухонебезпечний предмет, зупиніть авто та заглушіть двигун для запобігання вібрації землі. Зателефонуйте до 101 чи 102 та повідомте про виявлену небезпеку. Залишайтесь в машині, поки не прибуде допомога. В разі необхідності покиньте транспортний засіб, зійдіть на слід, що залишився від руху машини, і повільно рухайтесь ним в зворотному напрямку, уважно оглядаючи місцевість. І, звісно, тримайте хвіст трубою.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Як уникнути паніки та заспокоїтись? Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилося, ви не можете їсти, спати, щось робити, постійно відчуваєте страх і навіть помічаєте якісь симптоми на тілі, вас охопила паніка. У такому стані людина не до кінця усвідомлює довколишньої ситуації і перебуває в реальності, навіяній страхами. Потрібно зрозуміти себе і опанувати свої відчуття. Перше. Дихайте. Спокійне глибоке дихання заспокоїть вашу нервову систему, а мозок почне тверезо мислити. Коли дихання нерівномірне і важко зосередитись, зробіть кілька ковтків води. Друге. Рухайтесь. Повіджимайтесь, прийміть душ, пострибайте, зробіть все, аби витратити енергію від стресу. Третє. Побудьте наодинці. Якщо емоції зашкалюють і ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, проведіть час на самоті. Четверте. Поверніться до звичної роботи, виконуйте домашні справи, турбуйтесь про рідних, готуйте їсти, прибирайте. Ситуативно мозок буде і реагувати на те, що все нібито як завжди. Стабілізація теж допоможе уникнути стресу. П'яте. Згадайте про щоденні ритуали. Заваріть чай, сядьте в улюблене місце, у якому ви почуваєтеся в безпеці у вашому помешканні, випийте води, виконайте дихальні вправи, відчуйте тишу і спокій. Так можна відновити контроль над собою. Шосте. Знайдіть сильну людину, з якою ви можете поділитися страхами та емоціями. Якщо поруч з вами панікують, не додавайте своїх емоцій в загальний котел. Сьоме. Пам'ятайте, що стрес – це гормони. Можна наповнитись гормонами стресу або радості. Відчуйте гормони радості через обійми з дитиною, погладжування домашніх улюбленців, подивіться на природу. Зверніть увагу на речі, які приносять вам задоволення. І через силу волі змусьте себе відчути хоча б трішечки радості, для того, щоб ваша гормональна система нормалізувалася. Вірте в Україну! Ми переможемо!
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт, я Патрон. Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони. І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої, адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію 101. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять.
Пес із ДСНС Патрон інформує.